Сьогодні у випуску стриян запрошують до спільної молитви за полеглих на війні героїв. Для учнів Стрийської громади придбали ще один школярик. Незабаром у Стрию запрацює хатинка Святого Миколая. Деталі в новинах. Спільно помолитися за героїв, які віддали життя у боротьбі за нашу незалежність, закликають мешканців Стрийщини. 16 листопада у Стрию відбудеться щомісячна поминальна літургія за полеглими на війні військовими. Вшанувати пам'ять героїв закликають усіх небайдужих. Молитимуться в катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Початок о 10-й годині. Їхній світ на відстані руки. 13 листопада відзначають Міжнародний день незрячих. Ця дата покликана привернути увагу здорових людей до проблем тих, хто втратив зір і опинився у важких життєвих обставинах. Для тих, хто вимушений жити у темряві, у Стрию діє Українське товариство сліпих. Сьогодні ми дізнаємось, як живуть незрячі у Стрию та з якими проблемами зіштовхуються в повсякденному житті. Лідія Ільницька в УТОСі у Стрию уже 30 років. Саме стільки жінка повністю незряча. І як ніхто розуміє, наскільки важко у суспільстві людям з такими вадами. Разом із пані Лідією ми вирушаємо вулицями Стрия, щоб побачити, з якими проблемами щодня доводиться справлятись людям, які живуть в суцільній темряві.
Проблеми є кожен день, тому що рано тільки встаєш і думаєш, як зробити крок, <laughs> і думаєш, як вийти, як пройти, як піти. Але даю собі ради, постійно вивчила кімнату, вивчила цей, і проходжу, і тобі все роблю.
Нещодавно у Стрию запрацював супровід незрячих. Соціальна працівниця за потреби допомагає людям з вадами зору у побутових справах. До прикладу, разом їдуть за покупками. Пані Лідія розповіла, що допомагають потребуючим в УТОСі і бізнесмени Стрийщини, та незрячі товариства у Стрию радо приймуть поміч всіх небайдужих. На сьогодні необхідна як матеріальна, так і гуманітарна допомога.
Нам треба інвалідні коляски, в нас немає. Але треба, тому що людям відрізають ноги, навіть немає тимчасово, от зараз на даний час немає коляски інвалідної. Немає навіть таких Паличок, отаких от білих тростин ми собі самі через інтернет дістаємо.
А ще потрібен ноутбук, щоб мати змогу повідомляти про свої потреби, і озвучувальні годинники, щоб орієнтуватись у часі. І вкрай важливі для незрячих звукові світлофори, аби мати змогу безпечно перейти дорогу. Нині на обліку у Стрийській організації сліпих перебувають 225 жителів Стрийської, Сколівської, Миколаївської та Жидачівської громад.
Цього разу вже за місяць часу 6 чоловік вже поступлення. Ці люди звертаються для підтримки і допомоги.
Учасники організації ведуть активну творчу і спортивну діяльність. Зокрема, щороку беруть участь у спартакіаді і мають чималі здобутки. Діяльність товариства спрямована на покращення умов перебування в соціумі людей з вадами зору.
До нас люди звертаються про допомогу на різні питання. І якісь грошові допомоги, і гуманітарні допомоги, і, може, проблеми якісь, може, із хворобами. Тому що ми даємо вказівки, до кого звернутися, як їм надати. Навіть виходимо на Моршин, колись у Трускавець ми видзвонювали, щоб нам дали безкоштовні лікування.
Від суспільства незрячі потребують доброго ставлення і розуміння. Поступитись місцем у черзі чи громадському транспорті, поцікавитись, чи не потрібна їм допомога. Адже щоб зрозуміти незрячу людину, достатньо заплющити очі і спробувати пройтися хоча б своєю домівкою. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ. Ще один школярик придбали для учнів Стрийської громади. Як повідомили у Стрийській міській раді, 40-місний автобус довозитиме до шкіл учнів з Добрівлян та Заплатина. 90% вартості, а це понад 3 мільйони гривень, заплатили з місцевого бюджету. Ще 10% оплатили з обласного. Хатинка Святого Миколая незабаром запрацює в Стрию. Анонсували відкриття резиденції чудотворця у Карітасі Стрийської єпархії. Малечу запрошують на зустрічі з святим з 25 листопада по 5 грудня в приміщенні Карітасу, що на Львівській, 115. Разом із чудотворцем проводитимуть ігри та конкурси, майстер-класи з виготовлення ялинкової прикраси та інше. В кінці свята – солодкі подарунки. Вхід за благодійний донат. Кошти будуть спрямовані на допомогу дітям з потребуючих сімей. У четвер, 14 листопада, у Стрию хмарно, без опадів. Вночі -2, вдень 3 градуси тепла.